Доброго дня, шановні друзі. Я хотіла би, щоб ви трошечки відступили, тому що в прес-конференції хочу прийняти участь всі члени фракції «Батьківщина». Я дуже прошу трошечки розійтися, щоб члени фракції «Батьківщина» мали можливість прийняти участь в конференції.
Колеги, от зробіть пів крока назад, будь ласка, кожен.
Ідіть сюди. Альона?
Мікрофони вперед просто сядьте, якщо можна.
Так, проходьте. Льоша, Гриша. Ви знаєте, що вчора в Верховній Раді відбулися екстраординарні події, коли все таємне стало явним. Фракція «Батьківщина» сьогодні на своєму вранішньому засіданні прийняла про єдино можливий крок рішення. Цей крок – вихід із коаліції. Насправді ми мусимо чітко констатувати, що коаліції демократичних сил, проєвропейської коаліції в цьому парламенті ніколи не існувало. Завжди існувала тіньова, кулуарна, кланова політична коаліція, яка формувала уряд, яка правила країною і яка довела країну до крайньої ступені руйнації нашого життя. Саме ця кланова політична коаліція, яка формувала уряд, яка уособлює всю владу в Україні, свідомо не обороняє нашу країну від зовнішнього агресора. Та ситуація, в якій зараз знаходиться Україна, є наслідком правління цієї тіньової кланово-політичної коаліції. Тому партія «Батьківщина» і фракція «Батьківщина» вважає недопустимим продовження перебування в цій зграї, яка насправді не має жодного шансу, тому що не хоче провести реформи, захистити Україну, перезавантажити все наше життя. Ми закликаємо всіх народних депутатів України, які не втратили честь, совість, відповідальність перед суспільством. Ми закликаємо залишити лави цієї фасадної, формальної коаліції, якою прикривали справжній стан справ, тому що рішення Конституційного суду від шостого квітня дві тисячі десятого року дозволяє в індивідуальному порядку народним депутатам як зайти в коаліцію, так і вийти з коаліції. Сьогодні долю України буде вирішувати кожен. Крім того, ми звертаємося до всіх активних, здорових сил українського суспільства і парламенту єднатися для того, щоби добитися нового абсолютно політичного процесу і повного перезавантаження політичної ситуації в Україні.
Прийшов час назвати речі своїми іменами, досить мовчати. Нам потрібно реально добити кланово-політичну систему управління країною, і прийшов час втілити в життя всі заповіти, які нам давали і перша, і друга революція. Ми готові до консолідації суспільства. Але в той же час ми попереджаємо, що якщо вчасно не перезавантажити політичний процес, якщо вчасно не відсторонити від управління країною кланово-політичний консенсус, то тоді ситуація в суспільстві може вийти з-під контролю. Ми знаємо сьогодні достатньо агресивні настрої суспільства, і якщо виникнуть неконтрольовані повстання в Україні, в тому числі включаючи кількість зброї, яка є на руках сьогодні у людей, ми просто можемо втратити країну. І тому в той же час я закликаю українців ні в якому випадку не допустити ніяких революційних і повстанчих дій, які можуть призвести в наслідку до втрати нашої державності. Саме тому консолідація, мирне конституційне перезавантаження всіх політичних процесів в Україні.
Юлія Володимирівна, що це означає?
Дякую за увагу.
Вихід з коаліції означає, що ви не будете підтримувати законопроекти, які внесені урядом, парламентом, депутатами?
Дякую дуже. Дякую.
Це означає вихід з коаліції.
А можна уточнити, от е, тепер формально зараз, скільки було в коаліції, мінус ви, це ви не рахували?
Порахуйте.
Дякуємо, шановні колеги.
С Т Б.